Доброго ранку, не дивуйтесь, що в обід. Мамський ранок розпочинається лише коли мама всіх проводить до школи, на роботу. Дуже чекала ранку, щоб спробувати затестити нову косметику доглядову від бренду Mola. Сонце зараз більш активно, тому обрала SPF-чик. Якщо чесно, то я вже вчора розпакувала і трошечки затестила. Жирненька, але ніжна текстура. Квітковий аромат. Як на мене, він квітковий. До речі, завдяки бренду Mola я дізналася, що SPF дуже важливо якісно змивати в кінці дня, і саме гідрофільна олія від Mola має допомогти ідеально, аби не залишати ось цей захист, сонцезахист, його рештки на нашому обличчі. Дуже круто, що наші українські бренди є такими обізнаними в темі догляду та виробляють догляд для українських красунь.